В медіа широко розійшлася новина, що Китай створив графітову бомбу. Ну, по-перше, Китай показав анімацію. По-друге, графітова бомба, навіть якщо пропаганда і Китаю і заявила на державному каналі, що там нитки з вуглецю в цій бомбі будуть розриватися ще 90 суббоєприпасів і так далі, і так далі, для того, щоб вразити якийсь енергетичний об'єкт, це поки що не більше, ніж теорія, можливо, проєкт в розробці. Боєприпас стає боєприпасом тоді, коли є масштабування, коли його виробляють, а головне, вміють застосовувати. Тобто є носії, є фахівці і так далі. Тому я так скептично і коментую. Але для України дуже важливо, що наші дикі шершні розробили і вже дрони-перехоплювачі, які можуть і мають підніматися більше 10 кілометрів вверх та перехоплювати терористичні російські шахеди. Як і дуже важливо, що в Україні є розробки, і нам потрібне масштабування, по суті, фінансування для українських кабів, для того, щоб вражати носії російських шахедів та ракетів з ракет та з їхньої території, для того, щоб зупиняти обстріли українських міст та сіл. Це насправді важливо. І це вже не пропаганда і не анімація.